Long I to be observed me I said, yes, I will. Is the day of the parade.
Привіт, книголюби! Ласкаво прошу на мій канал, де книги оживають, а сторінки перетворюються на пригоди. Незабаром буде літо, отож, гадаю, саме час поділитися з вами своїми книжковими планами на червень. Перша книга називається Unite Me. Я вже встигла прочитати приблизно сто сторінок. Думаю, це буде перша книга, яку я прочитаю з цього списку. По плану далі в нас йде книжка «Квартира на двох». Так як ця книга дуже маленька, я планую зробити марафон в наступному відео. Тут розповідається про дівчину Тіпі та хлопця Леона, які живуть в одному будинку, але їм не дозволено бачитися. На цю книжку в мене досить великі очікування, адже вона була популярна у буктоці. Книга від авторки «Дзеркальних ходів» ще глибше, ще небезпечніше. Пам'ять Вавилона – це вже третя частина тетралогії, яка ламає простір, час і серце. В ній розповідається про дівчину Офелію, яка має примусово вийти заміж за холодного та загадкового чоловіка Торна. Цю книгу я мало де бачила в соцмережах, правду кажучи, не розумію чому, так як перші дві частини мені дуже сподобались, отож, думаю, і ця не розчарує. Її правда зруйнована, її вибір небезпечний, а кохання? Кохання може стати її загибелью. Це «Королівство плоті і вогню» від Дженніфер Арментраут. Арментраут пише легко, динамічно, з хорошим балансом між діалогами, екшеном і романтикою. Це роман, який читається швидко, але емоції залишаються надовго. Як ви вже теж могли здогадатися, я його почала читати. Захоплює з перших сторінок. І остання книжка – це просто сенсація англійського буктоку. Безсердечний Аліси в країні див. Я чула, що у книзі є романтика, драма, магія, багато кондитерських описів і дуже трагічний присмак. Не можу ще не докинути пару слів про оформлення, бо це просто вау. І нехай ця книга лякає своїм великим розміром, я все одно впевнена, що швидко з нею впораюсь, адже вона мені вже подобається. На цьому все. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал, також не забувайте про мій телеграм канал, там я більше ділюся книжками та своїм особистим життям. Силочка буде в описі під відео. Всіх цьомаю, всім пока-пока!